Всім доброго дня. Сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкажу вам про погані новини і про гарні новини. Хочу вам розказати гарну новину, а потім розкажу і погану новину. Гарна новина – це те, що в сьогоднішній ролик являється розіграшем. Розіграш буде медогонки. Те, що я вам обіцяв на прямому ефірі, обіцяв в минулих роликах. Раз в рік я такий ролик роблю. Медогонка розігруватися буде на чотири рамки, поворотна, бак нержавійка, касети порошкове фарбування. Кому не подобається, можете замовити нержавійка касети, можете гроші забрати, на рахунок вам скину. Як вам буде класно. Умови цього розіграшу і як виграти в кінці буде ролика, тому або всередині подивимося. Так що бажаю вам додивитися. Розіграш медогоночки, те, що я вам обіцяв, це супер класний подарунок. Такого ніхто нічого не дарить. А тепер про погане. Воно як погане? Ну, воно, ну, я приїхав на пасіку, ось робив, ось ви бачите, бджілки працюють, трошки працюють, не сильно вони працюють, бо й напад трохи відзняв матеріалу, в наступному відео буде по медогону, по цій по пасіці, порозширяв, попрацював. І дзвонять мені з заводу Л В сто, сказали, що продукція буде дорожать. І все. Я розстроївся, розумію, що і так не особо хто що купує, тому що самі ситуація знаєте. А якщо і ось той паде, ціна піднімається, а в них теж електричество піднімається, у них теж і товар піднімається, поставщики піднімають, і то, і сьо. І каже, зараз одне подорожання буде, потім буде іще одне. Але я хочу, щоб ви не засмучувалися. І хочу, до чого я ці ролики знімаю. Дивіться, у мене є... Всі знаєте, що кодове слово підписник і знижка діє. На сайті в мене ціни баскевич крапка ком крапка ю а, але на сайті там ціни просто роздрібні стоять. Ціна буде тільки по телефону або по вайберу, коли ми з вами спишемося. Я хочу вас заспокоїти і хочу вас попередити, і хочу оцим розіграшем попередити багато людей. Хто хоче отримати товар, медогонку, воскотопку, стіл для розпечатки, може шестирамочну медогоночку, може восьмирамочну автоматичну, ось Міша Томів, привіт, заказував пасіка на лежаках собі восьмирамочну автоматичну бомбовську медогонку. Хто хоче, хто хоче отримати її, зараз можна, я не знаю, скільки це можна, бо в мене є бонуси определенні. Чи день, чи двадцять, чи це буде дві неділі, можна по цій ціні, по старій. Це бомбовська ціна. От почуйте, коли я вам три роки тому, помните, я вам три роки тому розказував, що буде подорожання ціни, заказуйте ще час, тому що таких цін уже не буде, просто не буде. І ті люди, що позаказували, і тоді через рік, і через два дзвонили мені і казали, що супер, я вспів по старій ціні купити, а вже воно так дорого стоїть. От ви щоб понімали, там восьмирамочну медогонку я почав продавати, по-моєму, по двадцять тисяч, зараз вона вже стоїть тридцять вісім, ну, не буду казати ціни, да? Але я все одно скажу, можу казати і ціни цього, тому що цей ролик временний буде. Тільки ці бонуси в мене закінчаться на заводі, що я вам не зможу продавати по тій ціні, по старій, і ролик прийдеться удалятися. Ну, естественно, розіграш зробимо ж медогоночки і цей. Тому послухайте мене і почуйте мене, хто хоче собі купити, і хто думає, та війна, та то, та сьо. Блін, ви будете платити на порядок дорожче. Я вам кажу, зараз можна заказати, у мене цих бонусів не так багато осталося. Їх може, може вони будуть неділю, може будуть дві неділі, я не знаю скільки. І все.
І все, я, я ну, прийдеться ціну піднімати, я вже, ну, не в силах. Завод теж каже, ну ми не можемо робити в мінус. Там куча людей робить, зарплату платити. Це понятно, що це, ну, це, це бізнес, це ні, ну, тут нічого не, не зробиш, понімаєте? Є класна ціна у мене, я почуйте, і її не буде більше. Якщо ти хочеш купити оту чотирьохрамочну даже медогоночку, там п'ять триста медогонка, чи з нержавейки за одинадцять тисяч, можна купити її зараз, її не буде такої ціни більше. Я просто цей і розіграш роблю. Розіграш, поділіться цим. Що з розіграшем цим, що медогоночкою дарю? Я, для того, щоб ви розказали більше людей, для того, щоб більше людей змогло зараз заказати, по цій старій ціні її більше не буде. І не просто стара ціна, це зі знижкою. Тому щоб розіграти оцю медогонку, ви напишіть коментар під цим відео, обов'язково лайк поставте, репост, обов'язково, саме головне репост. Поняли чи ні? Щоб другі побачили. Репост на Facebook, на Instagram, на, на якусь там Viber, ну куди-небудь должні люди побачити, що можна ще заказати і зекономити копійку. Не копійку, бляха, а там по три тисячі економії може бути на некоторих товарах. Понімаєте? Ну це дуже класна ціна. Я просто... Фух, я не знаю, як вам казати. І оті, коли були не гранти, як нам ото давали, ото дотація, коли було, я вам знімав, казав. І коли було подорожання, коли бігом заказуєте, хлопці, той стіл, чи ту воскотопку, чи ту медогонку автоматичну, чи ручну. Закажіть, ви, воно, блін, ви, ви його через дві-три неділі зможете самі продавати. І на цьому ще й заробити, бо ціна вже і в мене буде, знижка якась і буде в мене завжди для підписників, але вже ціна буде там на порядок більше. Понімаєте чи ні? Почуйте мене, почуйте, це дуже важна інформація, дуже важна. Бо я знаю, що люди дзвонять там, хтось там дзвонив, я каже, потом, я зараз подожду, трохи цей, нема чого ждать, понімаєте чи ні? Війна, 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 як закінчиться, ви подивіться, що робиться. Війна як закінчиться, ви знаєте, які ціни будуть і що воно буде взагалі? Та ніхто не знає. Соняшник ось на підході, в мене ще соняшник не цвіте, скоро соняшник зацвіте, треба качати. Тим більше такі, якщо ви купляєте якусь автоматичну медогонку, наприклад, то ви її купляєте рази на все життя, ви її не куплятимете через год, там, через два, ви її купляєте на все життя, все. Може, воно зламається, ну нічого страшного, воно виробництво в нас, то ми вам відправимо, зремонтуємо його. Або хтось хоче ручну медогоночку, качає на ржаві, такі, що дьогть, мед тече, як дьогть, а вони ще знімають в тіктоки, виставляють оцей кран ржавий з дьогтем цим біжить, нащо не виставляють? Купіть ви нормальну медогонку, воно зараз за реально, реально адекватні гроші, я вам кажу. Ну, може самі кому треба позвонити, спитати, заказати. Напишіть отзиви всіх, хто в мене замовляв, що дійсно все всі отримують, все порядочно, все, нікого ні разу не кинув. Людей багато замовляє. Наложки немає, я кажу, так, да, оплата на рахунок, бо там ще з тими наложками, те треба віддільний ролик знімати, і з цими карточками, наложками і так далі. Я тільки офіційно працюю на підприємця, оплатили, вам відправили. Або у Полтаві там кое-який товар ще є.
Все, Почуйте мене, почуйте мене, я не знаю. Я зняв цей ролик спеціально для того, щоб вас попередити. Я вже сьогодні думав, ціна підніматиметься, ну там просто порішав трошки і, і трохи тих бонусів получив, понімаєте? І вони чи, чи через два, оцей ролик, він не буде вічний, я ще раз наголошую, він або через два дні, там, ну не два дні, десь може, може через неділю, може через дві неділі. Закончаться ці бонуси, я ролик цей закрию. А розіграш ми по-любому зробимо обов'язково. Тому що коли вже нема тих бонусів, ціна должна бути по-любому більше ставати. Почуйте, кодове слово підписник, мій телефон нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'ять вісімнадцять двадцять п'ять з десяти ранку до дев'яти вечора. Інтернет-магазин теж є, але там на, на, на сайті ціни лє-, стоять обичні роздрібні ціни, то не ті ціни, по яких ви купляєте. Все, оце закінчиться ця лафа і все, приїхали, понімаєш? Приїхали, все, ну, ну я нічого не можу зробити, ребята, я нічого не можу зробити, абсолютно не можу нічого зробити. Я не ізготовитель. Але я даю ціну класну для того, для своїх друзів, для своїх підписників. По поводу медогонки. <laughs> Я хотів переміститися в гараж, а ми перемістимося, наверное, зараз в гараж. Я зараз їду на Полтаву, я вам покажу, яка це медогонка, щоб ви понімали. Медогоночка, ось така коробка, не дуже мала, буде розігруватися. Ось відкриваю. Ось така медогоночка. Поворотні касети, бак нержавейка. Я витягувати її не буду. На що її витягувати? Потім комусь все одно відправляти. Ось бачите, яка. Це редуктор, ручка ось прикручується, вона ось лежить. Медогоночка тридцять літрів. Там це ємність для меду. І кран ось пластиковий. Пластиковий кран хороший, непоганий. Все, дебеляча медогонка. Так що хтось один буде переможець. Кстати, в Полтаві є шестерка автомат, кому треба, можете приїхати забрати, запечатана нова. Воскотопочки сонячні. Ось така гарна медогонка. Все, оце така медогоночка. Я вважаю, що класна медогонка. А тим більше, якщо ще вона безплатна, і якщо за двадцять секунд вашого часу, то це просто бомба. Тому ви знаєте, що я ось електропривод відправив, щось обіцяв цей парень, от парень там виграв електропривод, щось він обіцяв відео, щось відео поки що немає, я йому напишу, треба знайти його, та щоб він же ж відео скинув, щоб ви поняли, що я не обманюю, що дійсно це так і є. І жіночка отримала колись медогоночку, помните, рік чи два роки тому, не знаю. Все. І що ціна на мед така, я прекрасно вас понімаю. Але коли закінчиться війна, і коли хто знає, як воно буде, і хто знає, які курси будуть, і що воно взагалі буде, чи дефолти, чи що воно буде, взагалі неізвісно. І що воно по чому буде стоїть. І може і мед буде стоїть. А мед в ціні буде, ну його немає. Я прийшов, по меду скажу ще одну секунду, прийшов, напад почався, я підвозив рамки медові, не, ну як, не медові рамки, а ті, просто суш стала, вона в мене не, не висушена. Коротше, напад пішов на рамки. Ну меду немає. Ну, ну може хтось і є, то виїхав там цей. Може соняшник буде, то буде мед. Бо там поле одне, друге, ну воно через неділю днів десять буде цвісти. Оце така ситуація по меду. То так що ціна буде, коли товару немає, ціна піднімається.
Понімаєте? Все. Участвуйте в моєму розіграші, ставте лайки, коментуйте, обязательно робіть репост, і за це я подарю одному з вас медогонку. Все. сто процентів подарю. Ну, коли це буде, не готов зараз сказати. Також, я, я ж забув, кстати, я в прошлый раз обіцяв ще по п'ятсот гривень дати двом чоловікам. В цьому ро-, в тому наступ-, в цьому відео, то есть ще буде два по п'ятсот. Все, бо я забув, чесно слово, забув просто, да і все. Воно це світ, відключення, це все. Все. І в цьому ролику ще два по п'ятсот буде, два по п'ятсот гривень на карточку. Я вам вдячний. Я надіюсь, що ви мені повірили, що ви знаєте, що воно так і буде. Ну ви ж можете не вірити, коротше, перезвоните тоді, як цей ролик удалиться. <laughs> Позвоните, спитайте, що по чому. Можете зараз позвонити, і позвоните, спитайте, що по чому. І потім подивитесь, чи був смисл зекономити грошей і заказати, і користуватися цією річчю. Чи просто, щоб гроші ці обезцінювалися гривні. Це бумага, понімаєте? Це просто бумага. А це річ, яка, яка облегчає труд. І облегчає сильно труд. І ускорює. А ускорює, значить, швидше бджоли ще раз занесуть, тому що якщо у вас суші немає. Ну, це ви самі все знаєте, зачем я вам це розказую. Все. Бажаю вам всього найкращого. Я завжди на позитивній ноті починаю і заканчую, але сьогодні, чесно говоря, ну, ситуація дуже така погана, і в мене аж самого настроєння немає. І за цих цін, і за цього всього, що і так не ситуація хороша, а вона стане іще хуже. Всім добра, слава З С У, слава пасічникам України, слава Україні, героям слава. Пока.